Щоденник ДДА, 3 квітня. Четвертий крок. Провели ретельну та безстрашну моральну інвентаризацію самих себе. Велика червона книга, сторінка 151. Проводячи на четвертому кроці інвентаризацію за жовтим зошитом, ми помічаємо, що багато чого з пережитого в дитинстві, як і раніше, виглядає для нас як незагоєні рани. Коли все раптом стає на свої місця, те, про що ми, можливо, нескінченно довго розповідали, зокрема й на сеансах психотерапії, набуває нового сенсу. Ми помічаємо закономірності. Ми починаємо бачити вихід із цього божевілля. Коли біль вщухає, ми починаємо дихати трохи глибше. Ми віримо в цей процес. Ми бачимо, що ті, хто вже пройшов через це, схоже, знайшли легкість і гнучкість, яких нам хочеться досягти. Ми довіряємо їхньому досвіду. Ми помічаємо, що ця інвентаризація проходить глибше, ніж та робота, яку ми, можливо, виконували в інших програмах, заснованих на 12 кроках. Ми бачимо важливість питань, яким раніше, можливо, не надавали особливого значення, особливо тих, що стосуються наших почуттів. Ми намагаємося бути настільки безстрашними, наскільки це в наших силах. Незважаючи на те, що ми намагаємося не стримувати себе, ми також не змушуємо свою внутрішню дитину знову згадувати те, з чим вона не готова зіткнутися. Ми знаємо, що можемо пройти четвертий крок ще раз, щоб зняти, як з цибулини, ще один шар. Сьогодні я дозволю собі бути чесним і ретельним. І буду вітати той факт, що постійно дізнаюся про себе більше.